Ну, була одна із версій, і та, мабуть, і залишається вона про те, що Трамп хоче відірвати Росію від Китаю, але на фоні от оцих всіх конспірологій і геополітичних рішень і коливань ми бачимо, що російський зв'язок із Китаєм, навпаки, він міцніє, і знову ж таки на тлі заяв Зеленського про підтримку Китаєм Російської Федерації. Чи не стане скоро цей зв'язок настільки міцним, що його а) не можна буде розірвати, і б) відповідно, цей зв'язок допомагає Росії вести війну проти України? І Китай нічого начебто глобального такого і не робить, але підтримує і економікою, і вже і китайські солдати ми бачили на фронті, незалежно від того, як їх обманом чи не обманом їх туди доставили. Вони на фронті були, це громадяни іншої країни, світ поки мовчить, а гинуть українці. Що робити з Китаєм і Росією? Які реальні шляхи для того, щоб Китай перестав підтримувати Росію?
Ну, власне, знову згадаю президента Трампа, якому процитували заяву нашого верховного головнокомандувача щодо участі Китаю тим чи іншим способом у війні Росії проти України. Трамп традиційно що говорить? Це не моя тема, це тема Зеленського, я про це не знаю. Ну, очевидно, що це демонструє всьому світові, що президент Трамп дійсно, як кажуть в Одесі, не в курсі діла, що він не спілкується з власною розвідкою, йому не доносять цю інформацію, або розвідка стала працювати погано. А те, що Китай підтримує росіян, це ж очевидно. Декларації, заяви публічні є деклараціями. Я звернув, до речі, увагу, ви згадали про китайських полонених, про громадян Китаю, які, згадайте, росіяни демонстративно показували те відео, де є китайці, які ходять там вулицями тимчасово окупованої Авдіївки, інших наших знищених населених пунктів, обіймаються русський китаєць, браття навік, ну, тобто оце все, що у них було завжди. Тобто не приховували, Китай цього не бачив. Тоталітарна країна, комуністична, я про це говорю завжди, яка стоїть так на капіталістичних рейках, але це не говорить про те, що один за одним не слідкують і спецслужби не знають, де їхні громадяни знаходяться. На сьогодні в нашому інформаційному світі це дуже легко зробити. І дійсно неважливо, яким чином вони на ту війну потрапили, але є реклама в Китаї, є соціальні мережі в Китаї, і ну, уряд нічого не зробив, наприклад, як Індія, для того, щоб китайців повернути. Сказав би Пекін, всі китайці додому. Китайці, як в тому відомому дитячому творі, під сопілочку, як ті щурі, поверталися би в Китай і спробували вони зробити інакше. Я думаю, що в них нічого б не вийшло. Але, бачите, Китай хоча б однією фразою сказав, що ми будемо розбиратися. Я не вірю в те, що вони доведуть справу до кінця, що вони щось визнають. Ніколи вони цього не визнають. Але це дає підстави говорити про те, що цілком вірогідно китайські спостерігачі, військові, офіцери, можливо, генерали знаходяться ну, не в складі російських військ, але як спостерігачі присутні на фронті, принаймні в штабних структурах російської армії для того, щоб переймати відповідний досвід. Тому Бачимо, що замість того, аби дійсно якимось чином вплинути на Росію, ну, відірвати від Китаю, наскільки це реально сьогодні економічно, важко сказати, але в будь-якому разі Штати зробили все навпаки. Вони навпаки підштовхнули своїми діями, виходить, Путіна в обійми Китаю, в який, до речі, ці обійми ніколи він їх і не відпускав. Тому це заяви нашого президента, який оперує фактами від розвідки про порох, там, про артилерію, про компоненти відповідні для ракет, для БПЛА. Ми ж розуміємо прекрасно, звідки воно то все приходить. Воно не купляється десь там на відповідних майданчиках торгівельних, воно може йти вже в промислових масштабах. І, ну, різні варіанти є. Але те, що допомога Китаю відчутна, це ж зрозуміло було давно. А сьогодні це більше стало проявлятися навпаки, на жаль.
Ну і про допомогу Україні заїжджена вже тема про Тауруси, багато про них говорять, нададуть, не нададуть, погодить Євротовариство, не погодить, сам Мерц поки ще і не канцлер, такого рішення безпосередньо зрозуміло, що сам приймати не буде. Цікава просто ваша суб'єктивна думка в контексті нашої розмови. Є шанс отримати Тауруси Україні? Чи його немає, і це все просто красиві слова, які до дій так і не перейдуть?
Ви знаєте, надія завжди є на будь-що. Мені дивно читати про те, що певні експерти, я не про наших, я про європейських, наприклад, вони, до речі, беруть дуже багато інформації саме від робот студійних і не лише, власне, з українського медійного майданчику, потім пишуть, що от вони це промоніторили, дослідили. Я про інше, що, мовляв, Тауруси, вони жодним чином не вплинуть на події на фронті. Ну, ми ж і не говоримо про те, що нам навіть дадуть умовно там 100 таурусів, скажуть, використовуйте, бийте по території Росії, а за тиждень, за місяць маєте оголосити, що Україна перемогла Російську Федерацію. Ну, цього ж ніхто не буде робити. На це сподіватися, ну, тоді який з мене експерт, а з вас людина, яка адекватно завжди і професійно спілкується з таким експертом. Ну, сказали, хлопці, ви що? Але в будь-якому разі, ну, це, власне, сказати про протипіхотні міни. Ну, що вони там зроблять? Та треба накидати всіх тих протипіхотних мін, вийти з тої Оттавської конвенції і подивіться, Балтика, що робить, так? Виходять, фіни вийдуть, замінують, і це те, що зупиняє реально піхоту. Ну, зупиняє, це ж очевидно. До Таурусів повертаючись. Звичайно, це не змінить кардинальну ситуацію на лінії бойового зіткнення. Але це те, що допоможе наносити відповідні удари по військових об'єктах, по критичній інфраструктурі Російської Федерації. Це те, що допоможе знищувати відповідні пункти управління.
Це погано? Подивіться, Україна якраз і демонструє системність у цьому підході, наскільки більш активно стала діяти наша героїчна, без перебільшення, авіація, які удари наносяться. Це ж система, це ж не так, як було, ну, дещо раніше. Уразили пункт управління там армії або бригади і забули на місяць. Ну, я не кажу, що щодня, хотілося б, звичайно, але є ресурси, є спроможності, але по кілька уражень відбувається і по лінії бойового зіткнення, і по території Російської Федерації. Чи завадять нам боєприпаси? Звичайно, ні. Це війна, ресурсу має бути щонайбільше. Тому, як кажуть, ви дайте ті Тауруси, а потім подивитеся. Ми точно не будемо ними бити по цивільних об'єктах, це зрозуміло. Україна жодного разу цього не зробила.